Вітаю, це новини лайв. Я Олена Халілова. З нами на зв'язку Євген Ситниченко, голова Криворізької районної адміністрації. Пане Євгене, я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Хочу запитати вас, яка остання ситуація в місті станом на зараз, оскільки останні повідомлення було про те, що одинадцять людей вже загинули від попадання ворожої російської ракети в п'ятиповерховий житловий будинок.
Е, так, дійсно, на превеликий жаль, сьогодні вночі було загинуло від цього російського такого теракту вночі, коли люди відпочивали. двадцять шестеро людей отримало поранення різного ступеню тяжкості, є в тяжкому стані, і один чоловік отримав вісімдесят відсотків опіку, і зараз його стан надтяжкий, за його життя борються медики, але вони надають всю можливу допомогу. На приватному підприємстві, куди влучила ракета, семеро людей працювали і, на жаль, вони всі загинули, тому що було пряме влучання. Цей об'єкт, там було розташована питна вода і продукти харчування. Ніякого натяку на військову техніку, ніякого обладнання там навіть промислового нема, щоб можна було там здійснювати якісь ремонтні роботи або навіть які-то зберігання військового. Простий, знаєте, продуктовий склад, який в кожному місті є, де харч... де зберігаються продукти.
Угу.
Ось такий обстріл зроблено було цим рашистам.
Станом на зараз, як ми зрозуміли, пожежа локалізована і немає людей, які безвісти зникли. Тобто всім надали допомогу, всіх звільнили, хто перебував під уламками.
Так, Де Ес Ен Ес загасили пожежу, наче обійшли всю будівлю, повністю всі п'ять поверхів, кожну квартиру. Деякі завали там всередині були, в них розібрали. І зараз можна сказати, що обстеження п'ятиповерхівки завершено і там нікого немає. Зараз йдуться вже такі прибиральні роботи, що всередині, що на подвір'ї. Задіяна комунальна техніка міста Кривий Ріг, і також громадяни долучилися до такої роботи, і всі гуртом прибирають, там підвезли вже матеріали для того, щоб застіклити вікна, плівку, тому що поруч стоять будинки і в них вибиті шибки і вікна, щоб люди мали можливість затулитися перше, ну, тимчасово і хоч якось так на деякий час е- перебувати в цих домівках. Тут така ситуація.
Скільки осіб зараз евакуювали, скільком особам надали допомогу, тимчасове житло?
По житлу там, дивіться, наші українці дуже така дружня нація, і в основному всі роз'їхались по родичам, по близьким, і дехто там залишився тимчасово у таких житлах, але невелика кількість, і всі вони зараз розселені, надана всім допомога як юридична, вони звертаються до влади щодо за допомогою, так і саме головне, що психологічна допомога зараз надається, працюють психологи, тому що всі люди отримали такий стрес, і ті сім'ї, які втратили своїх близьких, такий, що загинула родина молода, двадцять два роки, і дружині, і чоловіку, молода сім'я в одній квартирі водночас обірвалося їхнє життя. От такі моменти в нашому житті.
Це страшна трагедія, співчуття всім близьким загиблих українців. Я ще хочу вас запитати, чи відомо, яка саме ракета атакувала Кривий Ріг і чому люди не зреагували на повітряну тривогу? Буває таке, що ракета долітає занадто швидко, щоб люди встигли в, спуститися в укриття. Чи це ситуація була, що деякі люди все ж таки знехтували а, повідомленням про повітряну тривогу?
Я не можу сказати, чи вони у нас українці дуже відповідальні, але цей будинок розташований в центрі міста, де спальний район, так говорять, і поблизу навіть немає ніяких підприємств, технічної промисловості, ні великих складів, там, і ще якої-то там, знаєте, такої підозрілої для рашистів, може так би, об'єктів. Це абсолютно простий спальний район міста, центр міста. Там ніхто не очікував, що, ну, знаєте, якось так можна пояснити, що це,
Угу. Зрозуміло. А, я ще хочу запитати вас в цілому, а, от в цілому, як часто в Кривий Ріг обстрілюють ворожі ракети? А, тобто, якщо у вас є розуміння, тому що атака Б П Л А різного типу там відбувається а, щодня всій території України майже. А от атака ракетами, як часто а, ці ракети летять на Кривий Ріг, як ви вважаєте?
ну, не, відносно не часто в порівнянні з містом Київ, то в нас дуже, так скажемо, рідко порівняні з Києвом. Остання атака, напевно, була, якщо я не помиляюсь, місяця півтора назад, а то й два. Ну, десь, може, півтора. Ну, місяць точно не було.
Угу. Угу. Після підриву Каховської ГЕС, яка ситуація з водою?
Ну, З водою така ситуація. Зараз по всій території району, окрім трьох громад, вода подається почасово, але вода є щодня. Місто Кривий Ріг зранку до вечора, на вечір вода, тиск зменшився для економії. Криворізький район запитаний від Каховського водосховища і живиться на сімдесят відсотків від Каховського водосховища, на тридцять відсотків від Карачунівського водосховища. Там, де запитана територія від Карачунівського водосховища, там проблем з питною водою немає, вона цілодобово, без питань. Інша територія, подається вода по графіку. В сільській території району зранку до обід, потім там з п'ятої до восьмої години. Місто Кривий Ріг зранку до вечора, з вечора прикручують тиск, щоб зекономити воду. І в нас Грушівська громада припинила водопостачання, тому що вже немає такої технічної можливості. Апостолівська громада частина також без водопостачання, немає технічної можливості. На тих територіях, де відсутнє водопостачання, працює підвоз, графік затверджений, працюють водовози, задіяні і служби Де Ес Ен Ес та підвозу технічної води. І зараз вже завдяки обласної військової адміністрації ми отримали вісімдесят тонн бутилірованої води, яка буде роздаватися завтра. І тобто вже здійснений такий резерв, як говорить президент, ніхто без питної води не залишиться. Тобто працюємо над цим питанням, а також паралельно вирішуються технічні питання щодо відновлення водопостачання на цих втрачених територіях, де було запитано від Каховського водосховища. Тобто шляхи вирішення цього проблемного питання є, над ними працюють. Особисто президент і приїжджав на тому тижні до нас, контролював це питання. Тобто план дій є, він працює і вже, я думаю, найближчим часом, якщо не буде ніяких нових таких подій, то все буде добре.
Жителі міста повертаються до Кривого Рогу чи навпаки евакуюються?
Ні, вже як звільнили Херсон, майже це вже з осені, да, люди поступово повертаються до домівок, і життя повернулося в місто. І зараз е, майже всі е, мешканці Криворізького району повернулись до своїх домівок. Е, на превеликий жаль, ті, які виїхали за кордон, вже там мають яку-то роботу, то, звісно, вони там залишаються, працюють, а основна маса людей повернулася до домівок.
Я дякую вам за те, що знайшли час і поспілкувалися з нами. Євген Ситниченко, голова Криворізької районної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Євгене, ще раз вам дякую. Слава Україні!
Слава.
Зустрінемося. Ви були з новинами лайв.